Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому у свій чарівний рідний край, той край, де все таке для мене рідне, де щастя.
Магазин «Світанок» Ч П Вільчинський.
І що це ви тут представляєте? Це ви що, самі вдома готували?
Ми все самі готували, все. Рибка, ковбаски. Он у нас картошечка домашня, качки ми самі креативно приготували, украсили. Коровай нас пекли самі, дівчатка. Це ми все самі готували.
А яке сьогодні взагалі свято? Ну,
У нас сьогодні свято День села. Ми його святкуємо вже п'ятий раз. Ну, для нас це, ну, для нас це свято. Тому що це буває раз в рік, і всі збираються, святкують.
дякую.
Це наша Укрпочта. Во главі з начальником. Зразу ж і во главі. Продажа, добрий день. Так а я, вона ж Клас, клас.
Укрпочта вас вітає.
Вона у нас, вона у нас розкручена дівчинка, вона знає, як, як жизнь поставити.
Ну, а то.
Ні, а я ж кажу.
Да?
Да, да.
Как вам у нас? На Шевченковщині.
Шевченківщині. Нормально.
Нормально, да?
Работать надо.
Работать надо. А работай не початий край.
Як вам свято? Сподобалось?
Свято замечательное.
Да. А ви в прошлому році були?
Обязательно.
А в якому році, році краще? В прошлому? Це вже п'ятий рік, може, ви пам'ятаєте, який з кожним годом все краще?
Каждый год хороший. Каждый. Каждым годом. И, наверное, потому что Украина мужнее, да? Э, В смысле, м, громада объединится и принимает это уже все как бы, ну, как одна община, как одна родина. Так что спасибо нашему сельскому голове, спасибо всем спонсорам, которые сделали для села это свято. А Укрпочта, Укрпочта,
Ви на мене, дивіться, я, я знімав вас.
Укрпочта э, надежный партнер села. И я думаю, что э, в такой большой громаде э, суспільно з е, нашими працівниками Укрпочти все буде гаразд.
Дякую.
Дякую.
Назовіться, хто ви?
Е, Матківська Валентина Яковлевна.
Ви праці- працівник. е,
Е, Я начальник Ц П З номер чотири Николаевской дирекции У Д П П Укрпочта.
Це наш хороший підприємець.
Бо тут мій край, моя земля, село моє в пахучім світі.
Мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі.
Добрий день, а за що це вам грамоту дали?
Е, за багаторічну спонсорську та благодійну діяльність.
А ви що, особисто допомогу оказуєте?
Е, ні, це мій батько.
Да. А як вам взагалі свято?
Хороше. Понравилось.
Ви вперше чи кожного року тут?
Ні, ні, не вперше.
А чому ви участь не приймаєте? Ви, ви самі не танцюєте, у вас такі танцюри?
А я танцювала вісім років, але зараз закінчила школу та навчаюсь.
Е, як називається ваша група, в якої ви, от ви сьогодні танцювали?
Альянс.
Альянс? А скільки років ви займаєтесь?
Дуже багато.
Ну, дуже багато, двадцять, тридцять, сорок. Вам вже всього п'ятнадцять, або менше.
У нас село гарне. Багато магазинів, всього. Альянсу, Альянсу вже двадцять п'ять років.
двадцять п'ять років.
двадцять п'ять.
Ви особисто скільки займаєтесь? Скільки вас дітей?
Я п'ять год.
п'ять років займаєтесь. А це ви після школи щодня ходите чи раз у тиждень? От як, по яким дням?
Ну, як получиться.
А у вас багато танців? От, за, за ці п'ять років, що ви займаєтесь, ви вже знаєте багато танців? Скільки?
Дуже пересчитати я не можу. Багато.
А, а який вам танець саме більше подобається? Або за який ви саме, може, десь отримували призи за ці танці?
Ну, у нас більше українських було.
Ну, а, а де-небудь на конкурси їздили, отримували призи?
Так.
Куди?
Ми в Баштанку їздили. Куди ми ж там їздили? Новий Буг, Новий Ніколаїв, Ніколаїв. За область.
Ну, а можете поздравити своє село? Свято.
Конечно, хочемо! Поздравляємо наше село!
Один, два, раз, два, раз, два, три, четыре. Проба.
І щоб тут росли багато-багато дітей.
Раз, два, три, четыре.
Ну, це ж від вас залежить.
Один, два, раз, два.
Ви ж усі тут останетесь, не поїдете вчитися далі. Вернетесь в село.
І хай на танці ходять, і ходять, і ходять діти. Щоб багато ходило на танці.
Словами я подарю взамен ночь над облаками. Возьми меня в свой плен сладкими губами. Иди ко мне, иди, все мысли разбросай, держи, не отпускай. Возьми меня в свой плен нежными словами. Я подарю взамен ночь над облаками. Возьми меня в свой плен сладкими губами. Я у твоих колен расцвету цветами.
Возьми меня в свой плен. Меня в свой плен нежными словами я подарю взамен ночь над облаками. Здесь всего лишь стоит теплоход, здесь всего лишь стоит теплоход. Поехали! Музыка играет, а я один стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу.
Ты приехал сюда, мне казалось тогда, что ты мне предназначен судьбой.
А потом целый год я ждала теплоход.
Лізе! Хто? Лесів назад вернувся, там Юра ліз. Лесів! А ну злізь! Кисилі, а ну давай! Лізем! Быстро! Давай, три-чотири! Отак, молодець, тут думав, стояв він довго. Давай, давай, Юра, ну що ти, дядько, виліз, а ти не зможеш? І ще трішечки, давай, давай, піднатягнувся, молодець, пива надо менше пить. Давай, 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 я так поняла, ти по відро лізеш, да? А, бачиш. О, я ж не кидай тільки, не кидай. А-ха-ха. Зажигалку витягуй. Витягуй зажигалку. Зажигай, Юра, давай. Я не поняла, ти по відру ліз? Так, кришка пішла. А відро хай висить. Хай до слідуючого свята висить. Юра, ти пові... Я не поняла, ти все відро складай. Ну складай, відро не зможеш снять. Давай, давай. Що там таке? Я не поняла, там что-то произошло? Юра, що произошло у нас там? А я думала, щось произошло. Ну правильно, взяв, зламав нам стовба. Одійдіть, бо уб'є. Гоп!
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.